Про Путіна хочу спитати. Чому не діють на нього обряди різні, різноманітні, які вже використовували наші маги, наші екстрасенси, ті самі кукли Вуду? Не діють тому, що його там захищають юрти там різні, чи, я не знаю, шамани якісь місцеві, чи може то вже не Путін, це там якийсь його двійник, а на справжнього Путіна дійсно воно спрацювало.
Диви, я тобі скажу, спочатку давай, щоб не було більше питань ніяких, Путін це чи не Путін.
Ага.
Я в принципі знаю відповідь, і я не хочу, щоб люди думали інакше. Бо дуже багато є запитань, чи Путін це, чи ні. Це Путін. Тобто так, відповідь так, 100% це він. Тобто нема ніяких двійників, тройників, нікого цього нема.
Угу.
Це він. Розумієш, коли людина знаходиться у владі, пекельної владі, знаєш, Люцифера, вона починає змінюватись. До речі, якщо ви знайдете фрески там 15-16 сторіччя, де саме ілюструється демон, як там диявол, Люцифер, сатана, нема значення. Вона прям, ну, майже один в один схожа на Путіна. І всі, ну, просто всі з цього жартують, але ви повинні зрозуміти, що коли ти одержим, ти плюс-мінус починаєш виглядати як Путін. Тобто тут дуже починається оце обличчя натягнуте, дуже великий лоб, вже виглядає тіло, знаєш, як на вішаку.
Угу.
Просто, типа, шкіра і на вішаку, все. Тобто в нього ось така ситуація зараз. Він дуже хворий. І ти говориш там, типу, що, чого воно не працює? Воно працює. Якщо воно не працювало, може було б зовсім інша історія. Розумієш, вбивати його, наприклад, коли я почав це робити, бо я, напевно, один з перших екстрасенсів, який одразу ж в той же день сказав свою позицію, і я сказав, що йому буде просто пізда.
Так.
Ну, вибачте, тут нема жодних слів. І я почав робити. Я тобі скажу, що допомагає. Допомагає, тому що в будь-якому випадку він відчуває себе погано. Друге питання, хто біля нього? Хто йому допомагає? Розумієш? Тут йде війна за війною. Просто дуже багато людей не вірить в подібні речі і думає, що це просто все, типа, знаєш, розводняк. Насправді, якщо ти, давайте будемо дивитися окремо, якщо ти ніколи не бачив Бога, ти ж не будеш сумніватися у тому, що він є чи нема. Тому мені здається, що сила, яка яку підтримує Путін. Бо ми ж повинні розуміти, він же ж навіть побудував для свого Люцифера цілий храм. По всім законам, канонам саме цієї, господи, пентаграми, розумієш?
Угу.
Тобто в нього цей, хто хоче, може погуглити, хто ще не бачив, мені здається, вже всі бачили цей храм.
Чорний, так, сам весь повністю чорний.
Чорний, так, він темно-зелений, але ну давайте, виглядає він жахливо просто.
Ну, виглядає от.
Виглядає він як просто храм Люцифера. І в цьому храмі там його і фрески, була дружина, яка типа його підтримувала, а потім її виколупали звідти, розумієш? Тобто я всі ці нюанси помічав. Я ніколи навіть не думав, що стільки співпадінь, от саме магічних співпадінь, буде саме з датами, які він вибирає для того, щоб обстрілювати людей, там, з його якимись тактиками і тому подібне, розумієш? Тому це Люцифер, який вселився і в людину, була ця людина спочатку чи ні, але це 100% він, це 100% Путін і ніяка інша людина.